Пошуково-рятувальна операція в Запоріжжі. Чому Молдова готується до енергетичної кризи, а в Україні і декількох західних областях скасували графіки відключень світла? Про все це докладніше за мить. Це ТСН Онлайн, я Іван Костроба. І як водиться у YouTube, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, будемо корисними один одному. Дві ракети ворог випустив сьогодні вдень по Дніпропетровщині. Їх збила наша ППО. Утім, внаслідок атаки побито три приватні оселі у передмісті Дніпра, а також пошкоджено інфраструктуру. Росіяни обстріляли з дрона Дніпровський район Херсона. Поранена літня жінка. Під час обстрілу вона була на вулиці. А в селі Червоний Маяк з безпілотника окупанти поцілили по цивільній автівці. Минулося без жертв. Напередодні в області одна людина загинула і 15 було поранено. Більшість з них опинилися під прицілом ворожих дронів. До 17 зросла кількість поранених у Златополі на Харківщині. Місто загарбники напередодні атакували балістикою, а коли там вже працювали екстрені служби, вдарили знову. Випустили три ракети, ймовірно, це були «Іскандер-М». Пошкоджено 16 житлових будинків, адмінспоруди, автомобілі, банк. А в селі Івашки російський FPV-дрон зруйнував хату і ще дві пошкодив. Постраждала жінка. Є поранений також і в селі Западне. Жителя Костянтинівки поранили росіяни на Донеччині. По місту били артилерією, зруйновані три будинки. Житло цивільних стало мішенню окупантів також у Покровську і Олексіївці. Майже добу в Запоріжжі триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами зруйнованої російською ракетою клініки досі шукають людей. Напередодні росіяни вдарили балістикою по житлових кварталах середмістя. 8 загиблих, 22 людини поранено. І цифри ці не остаточні, бо ще троє містян не виходять на зв'язок. Більше про цей злочин росіян Кіра Овес.
160 рятувальників та півсотні одиниць техніки вже майже добу розбирають завали на місці ракетної атаки росіян. Тут досі тривають пошуково-рятувальні роботи, адже під руїнами можуть бути люди. Серед постраждалих п'ятирічна дитина, їй допомогу медики надали на місці. Відомо, що п'ятеро людей, поранених внаслідок російського удару, досі перебувають у лікарнях міста. Серед них один чоловік у тяжкому стані.
6 нас пацієнтів було госпіталізовано. На жаль, жінка 37 років з відкритою черепно-мозговою травмою померла, попри всі зусилля наших співробітників. 5 пацієнтів залишаються у нас в лікарні. Один пацієнт знаходиться на реанімаційному ліжку, він стабільно важкий.
Кількість жертв, на жаль, збільшується. Рятувальники з-під завалів деблокують загиблих.
Також напередодні після 7 годин пошуків надзвичайникам вдалося врятувати з-під руїн двох постраждалих. Вони змогли додзвонитися до служби порятунку і повідомити, де перебувають. Рятувальники спецтехнікою підняли конструкції і дістали жінок живими.
Цілу ніч освітлювали місце події для того, аби ефективно проводити роботи. Працювала важка техніка для того, аби розібрати завали. На даний момент роботи тривають. Ще під завалами можуть перебувати люди. Залучалися кінологічний розрахунок з міста Ромни, який на даний момент перебуває в Запоріжжі, і за допомогою собак вдалося знайти живих людей.
В епіцентрі вибуху ракети опинилася приватна клініка. На момент удару в ній могли перебувати зо два десятки людей. Це персонал і пацієнти. Пані Ніна працює вахтеркою поруч із клінікою у сусідній будівлі. Каже, лише встигла увімкнути сигнал тривоги, як пролунав вибух. Люди, звісно, ніяк не могли встигнути сховатись в укриття.
Включила сирену в 3 часа. І відразу ж произошел вибух цей.
Увімкнула сирену в 3 години, і відразу ж пролунав вибух. Страшний, сильний, все в куряві було, всі бігли.
Страшний вибух був. Все в пилі було.
Тобто ви тут всю ніч були, да, дивилися, як рятувальники працюють?
Да, всю ніч. Дивилася, дивилася, бачила, як спускали Віру, жену директора, і бухгалтера бачила.
Поруч з епіцентром влучання людна пішохідна алея, кав'ярня, навчальний заклад. На місце трагедії люди несуть лампадки, квіти в пам'ять про своїх колег та рідних. Сьогодні на Запоріжжі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок російського терору. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Збройні сили України відбили втрачені позиції в Романівці, це вугледарський напрямок, а от окупанти останні кілька днів атакують у районі Глибокого та Стариці на Харківщині. Російські зетблогери стверджують, що їхні війська захопили наші позиції у південній частині Вовчанська. Втім, аналітики Інституту вивчення війни цієї інформації не підтверджують. Тим часом військові, які працюють на півночі Харківщини, повідомляють, що загарбники намагаються переправитися через річку Вовча. Цим маневром ворог хоче наблизитися в тил наших бійців на Куп'янському напрямку. Критичною залишається ситуація під Покровськом. Тут окупанти швидко втрачають особовий склад, але спроб окупувати місто не полишають, адже це частина плану Кремля із захоплення контролю над Донецькою областю. Загалом від початку цієї доби відбулося понад 200 бойових зіткнень. Кремль намагається домовлятися про свої військові бази з новою владою Сирії, в той час як Ізраїль продовжує нищити сирійську армію. Іран теж, ймовірніше за все, спробує дійти з тими, кого тиждень тому назвав терористами, спільної мови. Як колишні прибічники поваленого диктатора Асада навипередки намагаються закріпитися на очищеній від нього Сирії, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже далі.
Гарантія миру авансом. Ізраїль оприлюднює зйомку своїх ударів по військових цілях у Сирії. На цю годину їх завдано вже близько півтисячі. Знищують аеродроми з літаками, танки, зенітні батареї, ракетні установки, склади зброї і заводи в Дамаску, Хомсі, Тартусі, Латакії та Пальмірі. Ще напередодні Міноборони Ізраїлю звітував: за ніч Сирія залишилася без флоту. Це дивна війна, в якій у Ізраїля немає суперника. Росіяни тікають з бази портів, стають на якір просто посеред моря і намагаються домовлятися з перехідним сирійським урядом і, вочевидь, Туреччиною. Сирійські бойовики, які щойно скинули режим Асада, не включаються у це протистояння. Джерела агенції Reuters твердять, що Сполучені Штати вже ведуть переговори з людиною, за інформацією про місцезнаходження якої досі оголошено нагороду в 10 мільйонів доларів.
لرغبة أهل الشام في دفع الذرائع التي يتذرع بها المجتمع الدولي.
Це лідер угруповання Хаят Тахрір аш-Шам Ахмед Аль-Шараа.
قد قررنا إلغاء العمل باسم جبهة النصرة وإعادة تشكيل جماعة جديدة.
Раніше він називав себе Абу Мохаммедом Аль-Джолані, але саме після останньої, найуспішнішої в його житті операції, виходить на камери під справжнім ім'ям, начебто демонстративно відкидаючи разом із прізвиськом і екстремістське минуле.
التخوفات عندهم إن شاء الله البلد رح تنبنى. التخوف كان من وجود النظام.
Страхи західних країн не мають підстав. Сирію буде відбудовано. Люди втомилися від війни. Країна не готова до іншої війни і не збирається її починати. Ми боялися іранських бойовиків, Хезболи та режиму, що нищили наших людей. Їх усунення – це вихід для Сирії.
З поваленням режиму Асада Іран втратив украй важливий для терористів сухопутний коридор. Раніше саме цією територією Сирії звідти постачали зброю угрупованню Гезбола, що базується в Лівані. Розлючений аятола Алі Хаменеї, верховний лідер авторитарного Ірану, переконує своїх громадян: це не сирійці повалили свій режим, це американці, ізраїльтяни і третя сила.
نباید تردید کرد
Немає жодних сумнівів, те, що трапилося у Сирії, це результат спільного плану Сполучених Штатів і сіоністів.
که اونچه در سوریه اتفاق افتاد محصول یک نقشه مشترک.
Так, уряд сусідньої із Сирією країни теж зіграв свою участь і продовжує її відігравати. Це всі бачать.
Йдеться, звісно, про Туреччину. Раніше повідомляли, що її про свої плани бойовики повідомили за кілька місяців до вирішального наступу. Те, як обережно добирає слова Тегеран і як московські пропагандисти дипломатично називають бойовиків Тахрір аш-Шаму вже не терористами, а опозицією, говорить про одне: і Іран, і Росія мають надію на нові стосунки з новою силою в Сирії. А для цього сваритися з Туреччиною не варто. Зі свого боку, прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу попереджає, дружба з Іраном може дорого обійтися новій сирійській владі.
אין לנו כוונה להתערב
Ми хочемо встановити дипломатичні стосунки з новим режимом в Сирії, але якщо він дозволить Ірану знову зайняти всередині країни позиції або дозволить перевезення іранської зброї до Хезболи, ми відповімо силою.
Американське видання «Вашингтон-Пост» публікує колонку з промовистою назвою «Принизити Росію сирійським повстанцям допомогла Україна». У ній, посилаючись на анонімні джерела, оглядач Девід Ігнатіус розповідає про 20 операторів і 150 FPV-дронів, направлених українською розвідкою до Ідліба. Ані офіційний Київ, ані сирійці цього не підтверджують. Нездатні дотягнутися до живого Асада, якому дала притулок Москва, сирійці розбираються з його портретами. Поряд на автівці облаштовують прапор вільної сирійської армії, ще одного повстанського угруповання, яке створили офіцери країни на самому початку громадянської війни в 2011 році.
Нарешті ми здихалися корумпованого режиму, який весь був заснований на хабарях.
تطور البلد.
Ми хочемо жити гідно, як інші країни, які поважають права людей. Тут було стільки хабарів, це просто неможливо. Доводилося заносити з найменшого приводу.
А от курдському угрупованню СДФ, Сирійський демократичний фронт, пощастило менше. Варто їм було зайняти місто Дейр-ез-Зор на сході країни, їх вибили звідти сили Хаят Тахрір аш-Шаму. Курди – природні вороги офіційної Туреччини. Регулярні операції проти них на територіях Сирії, не контрольованих Асадом, Ердоган проводив і раніше, за режиму Асада. Вороги і для Туреччини, і для Асада. Тепер вони змушені здавати захоплені позиції, допомагають їм домовитися Сполучені Штати. Новим прем'єром Сирії призначили Мухаммеда Аль-Башира. До цього він очолював повстанську адміністрацію провінції Ідліб. Отже, з Ахмедом Аль-Шара вони добре розуміються. «Повертайтеся», – закликав він сотні тисяч сирійців, які роками усіма способами тікали від Асада за кордон. З іншого боку, європейські країни масово призупинили розгляд сирійських заявок про політичний притулок. Сирієць Анас Модамані став відомим на всю Німеччину і весь світ за одне селфі, яке йому, 18-річному біженцю, пощастило зробити з Меркель. Вона використала фотографію в нещодавно оприлюдненій біографії.
لأنه سوريا لسه مش بلد آمن.
Емоції, про які він говорить, зрозуміє чимало українців.
Ich werde auf keinen Fall zurückgehen.
Деякі кажуть, я ні за що не повернуся, Європа набагато краща за Сирію.
Europa ist viel besser als Syrien, egal wie die Situation sich da verbessert, möchte ich nicht zurückgehen.
Як би там не покращилося життя, я не хочу назад.
Und die andere Teil sagt auch, auf jeden Fall, Deutschland ist so kalt, also ich habe hier keine Zukunft, ich habe den Menschen nicht verstanden, die Bürokratie reicht es mir, ich will einfach alles hier
А інші кажуть, звичайно, я їду, Німеччина така холодна, у мене тут немає майбутнього, я не розумію людей, я по горло ситий місцевою бюрократією.
Таких біженців, як Модамані, в Німеччині принаймні 800 тисяч.
aufgeben.
На відміну від багатьох співгромадян, він вже 3 роки має німецьке громадянство і працює техніком на місцевому телеканалі. Тому повертатися просто зараз, не знаючи, чим закінчиться перехідний процес на батьківщині, не поспішає.
Яна Слісарчук, ТСН 1+1.
Чим, на вашу думку, завершиться ситуація у Сирії? Чи буде мир на цій землі, чи знов сирійський народ опиниться в полоні нового диктатора? Пишіть ваші думки з цього приводу у коментарях під цим випуском, тисніть нагадування і завжди матимете міжнародну аналітику від наших фахівців. Продовжимо. Молдова готується до енергетичної кризи. На сьогоднішньому засіданні уряд країни розглянув план дій на випадок блекаутів. Зокрема, влада Молдови планує визначити, хто з користувачів матиме пріоритет, якщо в енергетичному секторі виникне надзвичайна ситуація і доведеться відключати електроенергію. Так, життєво важливими об'єктами стануть лікарні, дитячі садочки, центри постачальників води, газу і тепла, аеропорт, залізниця, національне телебачення і органи влади. Їм електрику не відключатимуть. З надзвичайним станом в енергетиці Молдова може зіткнутися у січні. З першого числа російський «Газпром» може припинити поставки до країни. Пов'язано це з тим, що контракт на транзит російського газу через Україну завершується. Наразі Москва обіцяє Кишиневу подумати над альтернативним маршрутом постачання, але пов'язує це питання з виплатою боргу за газ. Позиції Молдови і Росії з цього питання кардинально розходяться. Російський газ надходив переважно до сепаратистського Придністров'я. У тамтешньої електростанції Кишинів і закуповував більшість електрики. Житло для ветеранів. Цьогоріч сертифікати на власні квартири отримає близько 4,5 тисяч захисників і їх сімей. Про це повідомила очільниця профільного міністерства Наталія Калмикова. За її словами, кількість отриманих квартир ветеранами в межах програми постійно зростає. Для порівняння, у 2020-му таких сімей було лише трохи більше за 500. Рішення про надання фінансової допомоги приймає спецкомісія, гроші переводять на банківський рахунок, площу оселі розраховують, зокрема, з урахуванням кількості членів родини, які там проживатимуть. А от підшукати помешкання на виділену суму військові можуть самостійно.
Це стало можливим завдяки додатковим рішенням уряду. Було виділено додатково 241 мільйон спочатку, а потім понад 4 мільярда гривень. Хто з ветеранів має право отримати грошову компенсацію в цьому році? Це особи з інвалідністю першої, другої групи, це ветерани внутрішньо переміщені особи.
У декількох західних областях України скасували графіки відключень світла. Про це повідомили в Укренерго. Йдеться про Волинь та Львівщину. Крім того, графіки не діють у Закарпатській та Івано-Франківській областях. У ДТЕК пояснюють, географія відключень різна, бо туди, де мережі вціліли, а електростанції ближче, світло повертається швидше.
Для решти ж регіонів світло відключатимуть впродовж всього дня. До 20-ї діятиме дві черги відключень. Далі до 22-ї одна. Обмеження стосуватиметься і бізнесу. Енергетики традиційно закликають людей у пікові години споживання електроенергії зменшити і не використовувати по кілька побутових приладів одночасно. За минулу добу відновити подачу електрики вдалося 20 тисячам українців. У коментарі ТСН заявив заступник профільного міністра Микола Колісник.
Підприємства промислові, які контрактують 60% власного споживання на імпорті, до них не застосовуються графіки погодинних відключень, а відповідно це дозволяє нам збалансувати енергосистему. Тому прогнозно ми бачимо, в цю добу, для прикладу, буде імпорт на рівні там 11 400 десь мегаватт годин. Він є плинним, бачимо певні позитивні ноти, але все рівно закликаємо промислових споживачів використовувати наданий шанс Кабінетом міністрів, контрактувати імпортну електричну енергію. Побутовим та промисловим також закликаємо до раціонального споживання.
Чи дослуховуєтесь ви до закликів енергетиків? Напишіть у коментарях під випуском, як економите, які лайфхаки використовуєте і скільки вам це коштувало. Тож чекаємо на вашу реакцію і підтримку лайком цього випуску. Не прощаюсь.